Гібрид Мічиган від Сингенти. Сонях по соняху. В тому году тут був Сайберік. Давав нам десь по тридцять п'ять. В цьому году Мічиган. Цей гібрид ми спасали від кліща. Сильна була напасть. Тут рядом рапс. Ну, чистоту бачите, да? Це вся робота Сантала. один літр на гектар, шістдесят літрів води. Такий засохший, корзинки невеличкі. Звісно, супер урожаю немає, но і в Україні люди навіть і такого не беруть. Передісковують по пів тони, триста кілограм. А цей, ну, побачимо. В кінці отпишусь, яка урожайність. Кому інтересно, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. До побачення.